Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія. Сьогодні 16 листопада, неділя. І сьогодні зранку у нас у Чернігові був вже доволі сильний перший приморозок. А це означає не лише, що зима близько, а також і те, що можна вважати грибний сезон 2025 офіційно закритим. І тому сьогодні я вирішила продемонструвати вам ці речі з моєї колекції, на яких є зображення грибів. Я нагадую, я колекціоную українську порцеляну, і грибочки можна зустріти на доволі багатьох виробах. Я думаю, що колекціонери знають, що найбільш відома така грибна серія у нас випускалася на Будянському фаянсовому заводі. І ось, власне, перший екземпляр, ось така тарілочка, на ній зображені, я так розумію, це білий гриб, три білих гриба. Автор цієї тарілочки і наступних чотирьох, які я буду показувати, це Микола Ніколаєв, випускник Миргородського керамічного технікуму. Він працював на Будянському заводі з 50 до 93 року, а з 67-го він був старшим художником. І його авторству належить доволі багато таких от тарілочок, виконаних саме от в такій от монохромній стилістиці. Мені вони дуже подобаються, і для колекціонерів вони завжди являють такий доволі великий інтерес. Ну, якщо говорити саме про оцю грибну серію, то оце от зображення, воно, мабуть, є найпоширенішим. Його можна доволі часто, оцю от таку тарілочку, побачити у продажі. Вони не випускалися як настінні, вони випускалися як звичайні тарілочки, але у мене вони висять саме на стіні, тому ми робили підвіс самі. Це рідкі цвяхи, от така звичайна мотузочка, туди на рідкі цвяхи викладається і притискається звичайним таким шматочком картону з якоїсь покупки в юску. Все міцно тримається, ніяких проблем. У мене майже всі тарілочки, вони з підвісами, зробленими саме таким методом, а у мене на стінах їх доволі багато.
Так, наступна тарілочка також буде той самий автор і також білий гриб, скоріш за все. Якщо попередньо бачили ми в такому зеленому кольорі, то це вже такий коричневий колір. Ну і тут бачимо, що зображення, звісно, воно не ідеальне, воно трошки, знаєте, наче недотиснуте. От я бачила інші фотографії з цим грибочком, вони такі більш темні, більш чіткі є ці тарілочки. І, мабуть, якщо я зустріну у продажу також інші екземпляри з таким самим малюнком, але більш темні, то я, мабуть, придбаю, тому що, ну, ми розуміємо, що це все-таки таке масове виробництво і якість дуже часто страждала. Так само, як і на попередній зроблений таким методом підвіс. Так, ще одна тарілка. Тут ми вже бачимо більш чіткий такий темний малюнок, але знову ж таки можна спостерігати виробничі якісь дефекти, тут щось змазане. Ось тому, в принципі, також я періодично так дивлюсь на продажу, шукаю, виловлюю ці тарілочки. Це у нас, скоріш за все, опеньки, так? Якщо я неправильно називаю гриби, або якщо ви думаєте, що якийсь інший грибок зображений, то пишіть. Ну, я скажу, що коли є на них от такі от пошкодження від часу, оці от потемніння, мене це абсолютно не бентежить, тому що, ну, їх доволі важко зараз зустріти в продажі. Тим паче у нас, наприклад, чернігівська наша барахолка, вона доволі невелика, таких тарілочок я взагалі там не зустрічала. Є багато більш простих буд і кам'яного броду. А от саме якщо такі більш цікаві малюнки, то, ну, у нас з цим проблема, тому це тільки інтернет, а в інтернеті також <laughs> їх доволі швидко розкуповують, тому, ну, навіть якщо з якимись такими або виробничими, або вже дефектами від часу, то я все одно їх, ці тарілочки, купую. Так, ну і четверта, яка у мене є, от з таких от невеликих, які діаметром вони, здається, 20,5 см. Ось така тарілочка, це або піддубники, або рижики. Ну, тут також, як ми бачимо, таке зображення світлувате. Скоріш за все, автор розраховував, що більш чітке, більш темне буде. Ну, але що маємо, то маємо. Поки що вона у нас така. Знову ж таки, є пошкодження від часу, якісь скольчики.
Підвіс ось зроблений. Це четверта така тарілочка, і я знаю, що є ще п'ята, можливо, мені вдасться вставити фотографію, спробую. Але оцю от п'яту я її в продажі бачила лише один раз. Ну, це прям рідкість-рідкість. Але сподіваюся, що колись з часом мені вона також трапиться. Можливо, на якихось, знаєте, великих барахолках у Харкові, в Харківській області, де, власне ж, і розташовувалися буди, або там в Києві, в Дніпрі, можливо, вони є, а от, ну, у нас з цим проблеми. До речі, якого часу ця от серія, я не знаю, я ніде не знайшла. Але є у мене інформація про наступну тарілочку. Це вже повноцінна настінна тарілка, яка саме для того і створювалася як настінний декор. Також той самий автор Микола Ніколаєв. Також ми так розуміємо, що це білий гриб тут зображений. І ця тарілочка випускалася з 80-го року. Оскільки дуже рідко коли, та взагалі, мабуть, і ніколи я не зустрічала жодної інформації, там, чи по сервізам, чи по якимось іншим предметам, по який рік вони випускалися, тому що дата створення форми або створення малюнку, вона, в принципі, в деяких випадках у нас є. А от по який рік, оце от інформація така, ну, принаймні по українським заводам я її не бачила. Тому чи рік, чи два, чи п'ять <laughs> випускали на будах такі тарілочки, я не знаю. Але доволі симпатична, як ми бачимо, підвіс, от тут є спеціальний такий отвір. Ну, підвіс тут, чесно кажучи, я не міняла. Тут якась така проволочка, так воно і висить на ній у мене. Ось. Тому ось така тарілка. Ну, це буде. Але, звісно ж, грибна тема вона була не лише на будах, а була, наприклад, і на тарілочках, які випускав Кам'яний Брід. У мене, звісно, в колекції не все, окрім цієї будянської серії, я не колекціоную спеціально щось там з грибочками, але я так пошукала, що у мене є, щоб показати. І знайшла таку, наприклад, тарілочку дитячу невеличку. Це зображення авторства Асі Мікеєвої, початок 80-х років. Це мені колись підказували у групі на Фейсбуці.
група «Кам'яний Брід в історіях». І група Будянського фаянсового теж, до речі, є на Фейсбуці, тому якщо ви саме їхній посуд любите, то пошукайте, там дуже-дуже багато інформації цікавої. Ось клеймо, тут у нас в тісті вибите. Ось такий от їжачок несе грибочок. Це, до речі, ви знаєте, у мене, ну, такий, трошки відійду <laughs> від фаянсу і фарфору, історія з особистого життя. Це у мене в дорослому віці було одне з найбільш шокових відкриттів. Десь в 21 рік я дізналася, що насправді їжачок не носить грибочки і ягідки на своїх голках. Тому що я якось не задумувалася, я не пам'ятаю, що ми ці моменти якось <laughs> в школі на уроках обговорювали, чим взагалі їжачок харчується. Але я була впевнена, що це якось логічно, що він збирає щось там на свої колючки і несе собі додому. Але виявилося, що це не так, що він взагалі-то падальщик, ніякі грибочки, ягідки він не їсть. І це для мене був такий, знаєте, шок, тому що я не розуміла, навіщо ж вони в усіх дитячих книжках показують, як їжачок несе грибок. <laughs> Ну, це такий ліричний відступ, трошки посміятися. От, ну і предмети, на яких не зображені от саме ексклюзивно гриби, але на яких ці гриби можна розгледіти. Першим покажу таку чашечку. Тернопільський фарфоровий завод, дитяча чашечка. Тут у нас ми бачимо лисичка, і у неї ось в корзиночці грибочки. А з іншої сторони у нас тут зайчик з морквинкою. Це така, знаєте, як вікторина. Знайди гриби на своєму посуді. Далі також я знайшла їх на ще от такій от чашечці. Ось два грибочки ми бачимо. Це у нас червона шапочка і вовк. Такий доволі серйозний, суворий вовчисько. Це у нас городниця. Ну і ще одні грибочки вам покажу. На ось такому глечику Тернопільського фарфорового заводу. Так, щось причепилося.
Ось у нас тут коза та семеро козенят. Ось ми бачимо, вони назбирали грибочки і несуть мамі. Тут ми бачимо, як ці грибочки ростуть. Ну, ось така от таке миле зображення. І вовк підглядає. Тож, от таку невеличку грибну колекцію сьогодні хотіла вам показати. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь. Я думаю, що у наступних відео покажу вам свою колекцію дитячих глечиків різних українських фарфорових заводів. Якщо вам сподобалося це відео, то, звичайно ж, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!